Ця концепція була стверджена в офіційній урядово-партійній тезі.
В'ячеслав Липинський – поляк за походженням, але великий патріот України. Свого часу він жив у Житомирі, навчався в гімназії, де тепер центральний корпус університету імені Франка, і де йому встановлено пам'ятну дошку. Покладанням квітів до цієї дошки і розпочалася наукова конференція.
Такі тісні зв'язки з польськими науковими колами свідчать також про те, що постать В'ячеслава Липинського залишається значущою не тільки для українців, але й безпосередньо для польських дослідників.
Тема конференції «Консерватизм та громадянська участь у суспільно-політичному житті Європи» спонукала дослідників, незалежно від їхньої теми, про форми політичної активності, мілітарні традиції, формування громадянської позиції, так чи інакше торкатися тривожної ситуації на сході України.
Липинський жив і думав про майбутнє. Всі проблеми, які піднімав він у своїй творчості, є абсолютно сучасними. Це ідея політичної нації. Внутрішньополітична консолідація суспільства – це те, що сьогодні нагально необхідно для України. Липинський намагався об'єднати і представників еліти, і представників хліборобської спільноти, як він називав простих людей, в єдину консолідовану націю. Це те, чого нам сьогодні не вистачає.
Справа в тому, що на сьогодні Україна фактично втратила силові структури зразка 90-х і нульових років. Вони були цілеспрямовано доведені до стану розпаду, напіврозпаду, руйнування і так далі. Була декорація. Була декорація, була імітація, були паради, були деякі навчання, не більше, ніж насправді, коли діло дійшло до реальної гарячої політики, образно кажучи, пов'язаної із анексією Криму, із сепаратизмом на сході України, то наші силові структури виявилися неспроможними ефективно протидіяти цим абсолютно новим викликам.
В підсумках було зазначено, що якби влада більше дослухалася до своїх громадян, у тому числі й до цих науковців, ситуація в Україні сьогодні могла б бути іншою.
I teraz pytanie, czyśmy dokończyli.